Вперше Євгенія Верещага спекла паски для військових на Великдень 2022-го. Відтоді щосуботи готує їжу та пече випічку захисникам.
У мене родич був на блокпосту, стояв, і вирішили його паскою пригостити. І після того якось воно само все закрутилося, зав'язалося. Подруга у Фейсбуці виставила повідомлення, що давайте хлопців пригостимо смаколиками. Я згодилася, згодилась ще моя однокласниця одна, Наталочка. Ну, і потім ще там багато людей із села. Ще буває, і стираєш, і зашиваєш речі, які десь пошкодилися.
Продукти для випічки частково купує сама, частину приносять односельчани або переказують кошти. Розвозять пакунки з чоловіком удвох, розповідає жінка.
Це односельчани наші збирали для хлопців посилку. Вже не пам'ятаю, який напрямок, але все було доставлено. Хлопці були дуже раді. Хто продукти давав, хто допомагав пекти. Якось було спочатку нас дуже багато. А потім у кожного свої проблеми, свої клопоти. І так лишилася я сама. Ну, як сама. Люди допомагають не стільки багато, як було. Ну, і то дякую. Головне, що хлопцям приємно.
Допомагає жінці й спеціальна машинка для розкачування тіста. Це подарунок, розповідає Євгенія.
Якось був період, коли ну, були хлопці, які приходили до мене, так сказати, на тістотерапію. Це <laughs> я так придумала, і так воно якось було. Покликала, кажу, давайте допомагайте мені розкачувати тісто. Ну, хлопець, видно, гарно заморився качалкою розкачувати. Ми з ним так поговорили, що кажу, та є, кажу, машинки такі, щоб тісто качати. І вони так собі тихесенько так придумали це все діло і подарували мені таку машинку, щоб мені легше було, за що я їм дуже вдячна.
Посилки Євгенія Верещага передавала захисникам в Бахмут, Ізюм, Новгород-Сіверський та й на інші ділянки фронту. Говорить, передає не лише випічку, а й домашні страви з м'яса власної худоби та одяг. Жінка власноруч шиє рукавички.
Для хлопців, щоб руки їхні не мерзли.
Вітає Євгенія захисників і на свята. Пече паски на Великдень, торти на дні народження. Діти з місцевого ліцею додають до посилок листівки.
Ці всі пасочки готувалися до Великдня, передавалися волонтерам, а волонтери відвозили хлопцям на нуль. Ці листівки Теж діти готували Мутинського ліцею, вітали, бажали всього тільки найкращого нашим хлопцям. Це теж хлопці з нашими пасочками.
Приготування, розповідає Євгенія, забирає від кількох годин до цілої ночі, залежно від обсягу. Зазвичай жінка працює по суботах, але за потреби, зізнається, може готувати й кожного дня.
Гарно заморився, почала розказувати. Навіть була температура 40, одягнула рукавички, маску і працювала. Навіть смішна історія вийшла. Поїхала до хлопців відвозити смаколики. Заходжу до них, а вони кажуть, чого ви в масці, хто ви така, бо хлопці помінялися. То <laughs> навіть маску з мене отак от зняли. Сказали, щоб я більш так їх не лякала.
До повномасштабного вторгнення Євгенія працювала листоношею та займалася господарством.
Було 4 має бути всього-всього.
Тепер, каже, підтримка військових стала для неї головною справою.
Багато в мене знайомих, які зі мною дружать, з якими я дружу, від яких я чекаю кожен день звістку, як у них там справи. Переживаю за них, як за своїх ріднесеньких. Це було 8 березня. Ми приїхали до хлопців, і один молодий чоловік, вирішив мене привітати ось таким презентом. Це цукерки. Мені настільки приємно, що я ці цукерки не з'їла, я їх до сих пір бережу.
Мілена Мороз, Суспільне новини, Сумщина.